Всім хай! Це канал PleyGeym MegaRicor, MegaRicor, привітайся.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо ролити тридцять шість тисяч самоцвітів в битві замків.
І ми погнали. Ми будемо. Я буду п'ять тисяч самоцвітів ролити і Мега-рицарь. Напевно, я почну з себе. Так. Слізень. Нальотчик. Або бочка, я не знаю, як правильно. Так, так, так. Поки що нічого не падає нам. Не падає. Місце скінчилося вже. Нічого страшного, ми будемо ролити вже. В алтар. Так. І перша наша легендарка це Арес. І погнали далі. Давайте почнемо з чотириста п'ятдесят. Кенді, ну, ми не радимося, але це друга легендарочка. Так. Щось пошаманим трошки. Ну, нам це не дуже виходить. Так, відкри... Пошаманили називається, казав, не виходить. Це не хоч не рідка легендарка, але.
Третя за порядком.
Так. Далі ролим. Я бачу сьогодні удачний ролінг. Так. Ну, де легендарочки? Легендарочки. Так, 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 так. Ще в мене слиму Варесика. Ого, з яким талантом. Ярость небес. Я знаю, що це не для нього найкращий талант, але для початку непогано. Так. Готово. Панда. Алхімік. чотириста п'ятдесят? Ой-ой-ой, що же? З рандомом. Проблеми. Так, в мене лишається дві штички і зараз остання за чотириста п'ятдесят. І мені нічого не падає. Зараз я передаю пристрій наш мега-рицарю. У нього тут з везучістю більше трошки. Я надіюсь, ти більше легендарок виб'єш, ніж я. Почисти алтар.
Чищу. Так, слим в паладіна.
Ну та, він сьогодні заслужив. Хоч десь.
Сливаємо.
То, що ви зараз бачите десять тисяч самоцвітів, це не переживайте, вас не надурили. У нас є ще два аккаунта. Так, поки сливаємося, сливаємо. О, тут навіть відьма була.
Круто. Так, ролим далі. Давай за сто п'ятдесят. Асасін.
Тритон. Панда. Оборотінь. Легендарна слизь.
Ой-ой, мега-рицарь. І Валентина.
Валентина.
Вітаю тебе. Одна легендарка, я поки що виграю.
Гігант з холма.
Друїд.
Друїд. Саме топова легенда. Де без неї?
Ой-ой-ой.
Рицар.
Ну тобі пре. Ну ліпше би рідко падало, падало, але
Падали. Легенди більш рідкі.
круті.
О, рицар тьми.
О.
Четверта легенда.
Ну ти, ти вже виграєш. Ну, поперло тобі, можна сказати. Так.
М, Остатніх триста самоцвітів.
Дві штички.
Остання штичка.
І це я легендарка відчуваю. Ах, не повезло.
Так, ми переходимо на інший аккаунт.
Так, ми переходимо на інший аккаунт. Коли перейдемо, ми повернемося. Ми повернулися і ролимо далі. Тут вже на цьому аккаунту тринадцять тисяч самоцвітів. Ну, можна округлити до чотирнадцяти. Ми почали ролити. Так. Ну, як завжди, на початку нічого. Мені не везе. Ой, що? Підлагав. Підлагала ігра Битва замків. Не знаю, в чому проблема. Давайте перевіримо. Все пусто. Хм. В чому може бути проблема? Коли ми вирішимо проблему, ми до вас звернемося. Так, ми повернулися і ми починаємо ролити далі. Але заодно ми подивимося, що нам випало на сімсот самоцвітів. О, друїд! Ну, нам сьогодні везе на таких легендарок. Ой. Так, ролим далі. Шаманчики. Ну, де перша легендарка? Затримаємо і... Легендарна слізь. Ну, будь ласочка, я надіюсь, тут будуть рідкі легендарки падати. Хоч одна. Ну, за тринадцять тисяч в будь-якому випадку має випасти легендарка, на мою думку. Я відчуваю, що це буде гаргул, але це тиква! Перша легендарна рідка карта.
Ой, полізло нам! Варлок. сто п'ятдесят. Давайте за чотириста п'ятдесят два рази підряд тикнемо. Раз. Місце скінчилося. У мене ще вісім тисяч самоцвітів в запасі. І два. Ай, не повезло. По сто п'ятдесят. Не везе. Давайте трошки пошаманим. Заберемо золото. Потрясемо карту. І почнемо далі ролити. По сто п'ятдесят. Так, щось нам не везе. Так. А от і фараон. Третя легендарка на тринадцять тисяч самоцвітів. Я думаю, це малувато. Ми бачимо, щось аккаунт невезучий. Так, відкриваємо далі. І це відьма! Починає під кінець, як завжди, падати. І мені це подобається. Але кінчається місце. Ми слиємо зараз герою. Фараона, він сьогодні заслужив це. Так і паладін. Сливаємося. Так. І ролим далі. Якщо вам подобається такий формат відео, ставимо лайки, і ми будемо збирати ще самоцвіти. І будемо ролити. Мені сьогодні не дуже везе, як ми бачимо. Так. І це Влад Дракула. Я казав, ліпше хай падає менше, але легендарки, щоб були рідкі. Опять кінчається місце. Ну вже ролінг удачний. І навіть, напевно, буду цей аккаунт розвивати. Так, слимо нашого Владіка. Так, сливаємо. Ну, давайте далі ролити. За сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Не везе нам. Але ще не кінець, ще є самоцвітики.
І остатні самоцвіти. Хм, ну остатні самоцвіти навіть не дає до відкрити. Ну добре, потратимо. Сьогодні нам можна. І це панда. І в нас ще є маленький для вас сюрприз. Сьогодні є акція «Трать з вигодою». Заберемо зміну таланта. І легендарну карту. Попробуємо везучість на нашому Владіку. Який йому талант попадеться з одної попитки. Але я не думаю, що це буде щось круте. Але ми надіємося. Ну, бог війни п'ять і вісім. Вже йде. Реанімація. Ну, не повезло. І відкриємо легендарну карту. Випало мало легендарок, але які? Ніндзя. Ну, ми переходимо до наступного аккаунту. Ми повернулись і ми починаємо ролити далі. Тепер ролить Мега-рицар. Мега-рицар, тобі удачі.
Дякую. Так, починаємо ми з безплатної попитки. Е, легендарної слізь. Зразу чотириста п'ятдесят. Нічого. Циклоп. Панда. Слизь. чотириста п'ятдесят, нічого знову. Асасін. Слизь.
Ой-ой-ой, Мега-рицар, що з тобою?
Не знаю. Так, будемо пробувати нашу тактику. І навіть вона не працює, і йдемо шаманити.
Ми зролили вже три тисячі самоцвітів і нам випало просто нуль. Нічого. Ну, давай. Покажи нам свою везучість. І ось вона, душегуб.
Ще губ
Давай, давай. Ми чекаємо більше легендарок. Так. Самоцвіти летять, легендарки не падають. І це малижник. До речі, це моя на другому місці легендарка по улюбленості. На першому у мене від самого початку був Влад Дракула. Так як і в Мега Рицаря. Ну, я так надіюсь, так і було на початку. Не знаю, чи ти не поміняв свої смаки до легендарних карт.
не поміняв. Так, сливаємо все в малиша Ніка.
Ну тут тобі повезло з ним. Бо хотів себе на основі його побачити.
В мене він є.
Повезло тобі. Ну, давай далі ролити.
Так.
Ти просто...
Купідон.
Ти везунчик. Легендарки за легендарками. Не везло, не везло, і тут пішло.
Так. Нічого нам не падає, тільки синій зелень.
Постарайся. Треба думати про легендарку. Ой-ой-ой, чотири тисячі самоцвітів, тільки дві легендарки. Оце жорстокий рандом. На першому аккаунті було якось покраще, я думаю. Хм. Все падає безпотрібне. Давайте хоч любі легендарочки. І ось мене рандом почув. Хоч якийсь.
Випав нам рицар тьми.
Як на мою думку, герой безполезний. Це на мою думку, я не знаю, як вам він. Може, він комусь і подобається. Ще другий купідон.
Другий купідон.
Ну, щось трошки вже покраще. Остатні самоцвіти.
Остатній раз кликаємо і на цьому завершуємо.
Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося. І ми відкриємо ще на кінець одну легендарну карту і ми прощаємося.
Кар...
Ну, тобі трошки мало легендарок впало, я думаю.
Трохи маловато.
Ти хочеш те, як я? По судьбу попитати?
На.
Ну давай, в мене реанімація випала. А в тебе що? Хм, тут, в мене, думаю, покраще талант буде.
Так.
Відкривай легендарну... Е, місяць буде три. Так. Ми відкриваємо цю карту. Легендарну. Я думаю, випаде Рес. Ну, не знаю чому. Ти на кого ставиш, Мегариця?
Черепа, звичайно.
І це?
Богрома.
Ну, ні ти, ні я.
Не вгадали.
Дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося. Всім па-па.